Готуємо густий домашній майонез на молоці. Беремо двісті мілілітрів рафінованої олії, сто мілілітрів молока, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки гірчиці, одну столову ложку оцту. Беремо блендер і починаємо збивати. Показую все реаль-, в реальному часі. Спочатку тримаємо блендер на дні і не підіймаємо. Ви побачите утворення густої маси. Не поспішайте відір-, відривати. Потроху рухаємо блендером. Майонез повністю однорідний. Ось і все. Як бачите, він дуже густий, без яєць. На швидкоруч із продуктів, які завжди є в холодильнику. Більше купувати майонез не потрібно. Смачного! На моєму каналі вже є різні варіанти, як приготувати домашній майонез. Переходьте за посиланням під відео.